Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну і про завищені очікування. Завищені очікування від українського контрнаступу або не такі вже і завищені очікування будемо зараз говорити. Президент Зеленський і міністр оборони Резніков поспілкувалися із західною пресою, і такий загальний висновок із цих, із цих публікацій, що начебто переоцінені можуть бути очікування від українського наступу у світі серед наших західних союзників. Це, в принципі, цитата Олексія Резнікова із його інтерв'ю виданню The Washington Post. Люди чекають чогось величезного, каже, каже український міністр оборони. Ну і наступальні операції, як зазначає The Washington Post, зазвичай вимагають переважної, такої значної переваги. Однак російські війська добре окопалися в укріпленій обороні по всьому фронту, у зв'язку з чим важко оцінити, наскільки далеко зможуть просунутись українські воїни. Про це трошки іншими словами говорить також і очільник головного управління розвідки Буданов. Він каже, що наступати росіяни точно не можуть, а от вести опер... оборонні операції, на жаль, зараз можуть. Ну і от цитують знову ж таки міністра Резнікова: підготовка до наступу, деталі якого залишаються в таємниці. Ага, це все-таки Це все-таки не цитата Резнікова, це вони від себе додають. Деталі наступу залишаються в таємниці. Поставила ця підготовка перед українськими посадовцями складне питання, чи вистачить цього, щоб справити враження а, на світ? Який результат буде достатнім, щоб справити враження на Захід, особливо на Вашингтон? І отут у мене, чесно кажучи, така, знаєте, неприємне таке відчуття. Яке враження, слухайте? Що значить справити враження? Ми що, в цирку тут і, чи що? Ми на якійсь арені, тут ми граємося в гладіаторів, а вони там спостерігають. Взагалі-то Сполучені Штати в особі Білла Клінтона свого часу, з, е, ну, як він сказав, сам змусили Україну відмовитися від західної зброї. Це е, його слова, слова колишнього президента Сполучених Штатів, який у дев'яностих очолював країну, і саме тоді схилив Україну до того, щоб вона підписала е, Будапештський меморандум, зокрема із росіянами. Франція, Росія, Сполучені Штати та Україна тоді підписали, пізніше Китай долучився та, здається, Великобританія. Ну, так чи інакше, так чи інакше, а, Давайте відверто, усе, що відбувається зараз з точки зору надання Україні систем для захисту і неба, і для систем наступальних, і для і хаймарсів, і все те, що досі не постачається, а саме далекобійна артилерія і літаки, усе це частина реалізації Будапештського ж меморандуму. Я підкреслюю, тодішній очільник Сполучених Штатів відкрито шкодує про те, що тоді змусив Україну підписати відповідний документ. Тобто Сполучені Штати, колективний Захід, можемо так сказати, зразка дев'яностих років, шкодує про ті рішення. Відповідно, нинішній істеблішмент, нинішні еліти західні, вони справді допомагають, вони справді не відвернулися, але ж все-таки чи можна назвати цю допомогу достатньою? Я не знаю. Мені складно сказати, бо я не знаю, скільки відповідних систем надійшло. Я не знаю, скільки Україна змогла накопичити, я не знаю, скільки Україна втратила за час повномасштабної війни, та й скільки було до повномасштабного вторгнення, також не знаю. І слава Богу, що ми з вами, дорогі друзі, нічого про це не знаємо. Бо е, краще ми не будемо знати, і, і, і вже точно тоді ворог не знатиме. Е, це нам важливо для українського наступу. Тим не менше, тим не менше, читати отакі от фрази про те, щоб ми справили враження на Захід, особливо на Вашингтон, в виданні The Washington Post, ну, це, м'яко кажучи, дивно. Давайте ще трохи я м- просунуся і прочитаю у цій публікації ще дещо, а потім, можливо, повернемося і поговоримо і з вами, а можливо, вже до нас і наш спікер долучиться. Ось що каже міністр е, оборони. Я не можу вам сказати, яким буде масштаб цього успіху, успіху наступу. десять кілометрів, тридцять кілометрів, сто кілометрів, двісті кілометрів. І президент Зеленський також е, додає, що я вірю, що, е, що більше буде перемог у нас на полі бою, то більше людей будуть вірити в нас, і це означає, що ми отримаємо більше допомоги. Ну, в принципі, це те саме, що пише The Washington Post, тільки у такому от, е, я би сказав, здоровому ключі. Так, е, тільки у такому позитивному ключі. Е, Ну, власне, так воно і є, але хочу, хочу знову ж таки ще раз підкреслити, що зараз Захід не просто допомагає Україні. Захід допомагає передусім і самим собі. І ті справді значні м, суми, які були виділені на підтримку України, а це десятки мільярдів доларів, е, якщо говорити про оборону, лише від Сполучених Штатів, так, це значна сума для України. Але чи знаєте ви, скільки Сполучені Штати витрачають е, щороку на оборону, в принципі?
Я нагадаю, приблизно сімсот мільярдів доларів. Ну, відповідно, там скільки у нас зараз? тридцять-сорок мільярдів <clears throat> Сполучені Штати виділили а, на допомогу, а, на допомогу Україні, але це в десятки разів менше, ніж, в принципі, вони виділяють на власну оборону щороку. Я не кажу про те, що нам потрібно сімсот мільярдів американських доларів, чи про те, що, а, Амери... хоча було б непогано, чи не так. А, я не кажу про те, що американці мають кинути все і, а, значить, кістьми лягти, щоб, е, от, власне, віддати все на, на Україну, аби лише вона перемогла. Ну, тут все-таки теж, ну, Сполучені Штати, їм теж, в принципі, є від кого захищатися потенційно. І від Китаю, і від там потенційних ракетних атак від навіженого керівництва ка ен де ер. Іран поглядає. Ну, можна говорити про те, що Сполучені Штати від них, від них усіх відділяє Світовий океан, і тому все це буде зробити складно. Так, це окрема тема, насправді, для дискусії, але, ну, знову ж таки, дивно читати про те, що український контрнаступ має справити на когось враження. Український наступ, а не контрнаступ, а саме наступ. Е, також можу пояснити, в чому тут сіль, але, знову ж таки, трохи, трохи пізніше. Я спершу продовжу цю е, думку. Український наступ має на меті звільнити українські землі і українських людей. І це найголовніше. Навіть спершу людей і вже по-друге землі, бо ми воюємо не за території, ми е, воюємо передусім за а, збереження життів і звільнення своїх людей. А так, по-друге, безумовно, ми маємо повертати кордони дев'яносто першого року. Ну, але першочергове завдання – це все-таки зберегти якомога більше життів і звільнити якомога більше людей. А, і вже якийсь десятий, е, десята якась там е, частина цього контрнаступу, е, його значення, це, можливо, так, потрібно все-таки демонструвати свою силу для того, щоб за нами йшли, нам допомагали. Ну, це вже, знаєте, таке теж е, дивне перетворення із країни напівтретього світу, як вони нас вважали, із країни, якої вони цуралися і не хотіли брати в НАТО, тепер вони очікують від нас, щоб ми а, стали їхніми лідерами. Цікаво, е, складно.
Але, ну, судячи з усього, така от реальність, і це одна з українських місій. Те, що український народ є таким от символом лідерства в усьому світі, в цьому сумнівів немає жодних. Ну, так, українська держава також має, так би мовити, підтягнутися до рівня українського народу. Що, я сподіваюся, ми з вами разом і зробимо, не перекладаючи відповідальність на інших, а передусім, передусім починаючи з самих себе. Ну і тепер про те, чому, власне, український е, наступ називають часто контрнаступом. В одній з розмов із наших шановних гостей, із паном Грабським, це е, один із українських військовослужбовців у ранзі полковника, що був свого часу відзначений відзнакою НАТО, який працював свого часу як миротворець, як один із керівників миротворчої місії, то пан Грабський зазначив, що все-таки український контрнаступ – це ніякий не контрнаступ. А з військової точки зору це якраз таки широка, широкомасштабна наступальна операція. Бо контрнаступ – це а, така от підготовка, це перехід з, фактично, частина переходу з оборони в наступ, власне. Тобто, коли ви завдаєте ударів по ворогу для того, щоб його сповільнити, його десь втягнути в зустрічний бій, десь його виснажити на якійсь ділянці, а далі вже відбувається наступ. Так ось те, що відбувається саме, наприклад, в Бахмуті, оце контрнаступ, так, коли наші займають певні позиції, відбиваючи їх у ворога. А це контрнаступ. А наступ, за великим рахунком, це те, що відбуватиметься, ну, я сподіваюся, найближчим часом. І чому, власне, так, ну, прийнято називати контрнаступом? У мене є версія, що це пов'язано з тим, що Україна якраз таки для західних частини західного суспільства, яких можна спозиціонувати, як, знаєте, такі певні ніженки, ну, щоб вони не злякалися, що Україна там раптом на когось саме наступає, що, не дай Боже, вона там якісь а, на, на Росію наступає, на, на таку страшну, ужасну, значить, этого загнаного медведя. Ну, контрнаступ якось так все-таки звучить оборонніше, так, і якось пристойніше, Господи, прости.